Гарні, правда? Мені дуже подобаються. Це OAKLEY SUTRO, які підходять для велосипедистів, для бігунів, для людей, які їздять на машині, і просто для того, щоб ви ходили в них кожен день. Золоті, красивенні, контрастні. Ех, хотів би я собі такі, але я їх придбав для вас. В офіційному магазині OAKLEY в Києві товарів там величезна кількість і якість просто супер. Ці окуляри ти можеш отримати всього за 50 гривень. Я відкриваю новий розіграш. Цим розіграшем допоможемо декільком зборам. Якщо ті, які є вже, закриються раніше, перейдемо на інші. Тому ти донатиш суму кратну 50 гривень, це може бути 50, 100, 150, 200. І через 2 тижні виграєш ось ці окуляри. Раджу прийняти участь і отримати їх всього за 50 гривень. Ох, та ти що, клас.